Скляна душова перегородка із розпашними дверима. Замовник обрав прозорий колір скла, загартоване скло також може бути ще тонованим, матовим, в залежності від того, якого ступеня прозорості ви бажаєте. Особливістю цієї конструкції є виконаний виріз під інсталяцію. Такий підхід дозволяє врахувати всі особливості приміщення та зробити монтаж максимально акуратним. Фурнітура із високоякісної нержавіючої сталі, котра гарантує довговічність, стійкість до вологи та щоденного використання. Такий варіант універсальної душової кабіни поєднує в собі красу та практичність. А якщо ви бажаєте й собі таке стильне скління, за детальною інформацією та прорахунками звертайтесь до наших менеджерів.